Нового рекорду на карпатському медвіді. чотириста тридцять кілограм вага самої тязі. Григоровський Іван, друзі, чотириста тридцять кілограм. Підтримайте оплесками Ваню. Давай, давай, давай! Є! Друзі, чотириста тридцять кілограм. Новий рекорд. дві тисячі п'ятнадцятий рік, то я думаю, на цій мажорній ноті це, це завдання ми можемо зупинити. Ще раз ваші оплески, Григоровський Іван, чотириста тридцять кілограм, новий рекорд.
Я все цю станову тягу тягнув грубою силою. А мій брат молодший, який важить дев'яносто вісімдесят сім кілограмів, так, не все тягнув техніку. Сам казав, бери техніку. Я, я кажу, нащо, мені так підходить і все. Сьогодні я попробую взяти на техніку, там намного легше піднімати.
Ну, я, я...
Якщо, якщо буду виступати, наступного року попробую більше.
Обов'язково ми чекаємо це від тебе. Друзі, ще раз ваші оплески, у нас є вже переможець. А, і одразу же брат брату вручає фігурку карпатського медведя станова тяга. Новий рекорд карпатського медведя чотириста тридцять кілограм. Сьогодні Григоровський Іван підняв на наших очах. Ну що,